У нас діє акція на трактори двадцять третього року. Можна придбати з суттєвою знижкою. Відразу скажу, що кількість таких тракторів невелика, тому поспішайте. Ось, наприклад, DONGFENG чотириста четвертий, який коштував дев'ять п'ятсот з двадцять третього року. Модель можна купити за дев'ять тисяч. Тобто п'ятсот доларів можна зекономити, купивши трактор двадцять третього року. Це новенький повністю трактор, повністю робочий, зібраний з пачки, просто не встигли розпода-, розпродати. Також є джими двісті сорок четвері, чотириста четверті, джими двісті сорок четверті ра-, е, реверсні, також акційні. Є ловоли двісті сорок четверті двадцять третього року, також акційні. Тому поспішайте, можна зекономити, придбавши тракторець, який ви хотіли, і, е, мати новий тракторець за хорошу ціну. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А, біля авторинку. Будемо раді допомогти, підібрати вам тракторець. Також нагадую, що акція продовжується ще від Чорної п'ятниці на японці. Ще є в наявності трактори акційні, на яких там дуже шалені знижки, тобто там є трактори, які на тисячу доларів подешевшали. Також не на минулому тижні в четвер отримали свіже надходження по японцям. Це вже детальніше зніму завтра відео. Їх хлопці поки ставлять на колеса. Ось, до речі, Джима двісті сорок четверта, також акційна. Я вже відео коротеньке по ній знімав. За сім сто можна, ой, шість сто, перепрошую, можна придбати отакий тракторець. Чекаємо на вас, Тиврівське шосе два А біля авторинку. До нових.